двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року на прохання митрополита Черкаського і Канівського Феодосія Соснівський районний суд в місті Черкаси, попри домашній арешт владики Феодосія, дозволив йому відвідати в лікарнях міста Черкаси покалічених вірян, які зазнали тяжких травм від нападників під час силового захоплення монастиря в місті Черкаси двадцятого листопада. Архіпастир побував у двох лікарнях міста, поспілкувався з постраждалими священником та вірянами, сказав їм слова втіхи та духовної підтримки. Особливої уваги сьогодні потребував ієрей Сергій Пащенко, який не може розмовляти та якому предстоїть зробити ще декілька операцій по вживленню титанових пластин в кістки черепа, адже його били особливо нещадно. З благословення митрополита Феодосія Черкаське єпархіальне управління бере на себе в повному обсязі витрати на лікування та медичну реабілітацію потерпілих та їх юридичний супровід в судах.